Ця презентація опрацьована на підставі документа з 120 сторінок. Я буду вдячний кожному з вас, хто щось напише про наш івент в Фейсбуці. І, відповідно, він зможе отримати повний обсяг інформації на цю тему. О, це дуже я вдало включив, але це останній слайд. Давайте пролистаємо назад, тут дуже багато цікавого. Отже, та що ж таке? Цікаво. Давно я так не веселив аудиторію. Цікавий клікер. Отже, <clears throat> у нас є 4 питання, я спробую на них відповісти. Як ви розумієте, у Національного банку є план. У нас також має бути план. План Національного банку кінець 27-го року прийняти те, про що Андрій казав. Відповідний регламент ЄС. Скажіть, в залі є хтось, хто вважає, що 31.12.27 ми будемо в ЄС? Дякую. Ну, це інформація для Національного банку, чи будемо ми там в 27-му році і чи є сенс прив'язуватися до 27-го року. Та пропозиція, яка вже обговорена, і я так думаю, що наступні тижні Рада Асоціації окремо збереться, обговорить ці пропозиції, ті комунікації, які банки будуть робити, і ця презентація, і ті 100 з лишком сторінок, про які я згадував, будуть нашою комунікаційною кампанією на захист того, що ми будемо робити найближчим часом. Що відбулося в ЄС? ЄС вирішив, що торгівлі погано, а банкам добре, тому давайте ми у банків заберемо, торгівлі віддамо. Скільки отримали і продовжують отримувати економії, яку не перенесли на споживачів, не понизили їм ціни, великі торгівці, ви бачите, 50 і більше мільйонів для мереж щорічно. Ви бачите в лівій частині окремі країни ЄС, в тому числі Польща, які втратили. Це приблизно 10 мільярдів євро щорічно, це те, що втрачає європейський банківський сектор від регулювання інтерчейнджу.
Відповідно, коли хтось думає, що у банків щось можна забрати і вони будуть просто сидіти і нічого не робити, він помиляється, тому що ось те, що роблять європейські банки. Ну, по-перше, преміум-картки, кешбек-картки, кредитні картки, все, що можна підвищити по вартості, зроблено, і це ви будете робити ви найближчі роки. Ви бачите приклади жовтим зліва вверху, які ціни бувають зараз на преміальні картки, на звичайні картки і так далі. По центру ви бачите ось такі цікаві комісії, як збір за безпеку, за технологію чіпову, наприклад, мультикартовість, коли окрім дебетовки вам пропонують кредитку або віртуальну додаткову. Ми ж це зараз не тарифікуємо, а тарифікувати будемо. Загальний тренд. Частка доходів від емісії в загальних доходах банках зросла в 2 рази, при тому, що інтерчейндж впав. Ось за рахунок всього цього. Різні реалізації по країнах. Це може бути фіксовані збори за дебітові картки, це може бути обов'язкові пакети послуг, де є обов'язкові вимоги. Це прямі збори за випуск карток, за продовження, це преміальні пакети. Центральна Європа, абонплата за рахунки. Я не думаю, що Україна вибере якусь окрему модель. Я думаю, що ми з вами вибагливі, винахідливі і дуже любимо акціонерам показувати прибуток. Тому у нас будуть всі ці реалізації. Тепер це ми про картки казали. Ви побачили, що банки по карткам заробляють більше, але ж ще є рахунки. Що роблять європейські банки по монетизації рахунків? Ну, тут 5 варіантів. Ви бачите, наприклад, пакетні рішення примусова монетизація, коли є якийсь базовий пакет, в якому є певні послуги, які обов'язково будуть тарифікуватися. Є умовна безкоштовність. Що таке умовна безкоштовність? 5 транзакцій на місяць на 100 мільйонів, і ти будеш безкоштовно обслуговуватись. 5 платежів карткою щомісяця або оборот 250 євро, як в прикладі бельгійських банків.
Цифровий пакет. Зараз у нас всі клієнти цифрові. Бельгійці тарифікують цифровий пакет. Вони тарифікують, іспанці, наприклад, є зарплатні виплати від 600 євро на місяць. Буде тобі безкоштовний рахунок. Нема, будь ласка, заплати. По операційні витрати. Ну, за швидкі перекази, я думаю, що Андрій би мене поправив і сказав, що відповідно до ЄСовських регуляцій, що швидкі, що звичайні перекази мають тарифікуватися однаково. Але є випадки, коли банки придумують, як монетизувати навіть цю просту відмінність. Дублікат картки, несвоєчасне погашення кредиту – це все додаткові комісії за операції. Ну, ви бачите, преміум-пакети також дуже розповсюджені. Є варіанти різноманітні. В середньому 85% всього, що зараз робиться в ЄС, це якось пов'язано з абонплатами. І щодо частки доходів від ведення рахунків, також в два рази воно зросло після того, як нас з вами, ну нас з вами ще ні, а європейські банки відрегулювали. Тепер до рефлексій нашої панелі. Чи будуть зміни еквайрингової комісії? Будуть. Якщо парламент в законі напише не про інтерчейндж, а про еквайрингову комісію 0203, не проблема, нехай пише. Ви зробите ось все це, що є зараз на слайді. Наприклад, віртуальний посттермінал. Або, що там ще цікаво є, токенізація, мультивалютний еквайринг. Все це можна зробити як окрему додаткову послугу. Програма лояльності. Колеги сьогодні згадували, що вони роблять аналітику торговцям, європейські банки за це беруть кошти. Ну, базові тарифи з фіксованою платою, все включено, де все включено, але з підвищеними абсолютними цифрами. Все це можна робити. І все це потрібно продумувати зараз. Безпека страхування, захист від шахрайства. Чому б торгівця не взяти за це? Управління поверненнями, страхування терміналу. Це я не знаю, що це має означати, але таку комісію я знайшов.
Мобільні інноваційні рішення, мобільний POS, 12 євро місяць, UniCredit. Пожалуйста. 100 тисяч терміналів постав і помнож на 12. Технічні підтримуючі сервіси, навчання, підключення і так далі. Бачите ви висновки. Все, що можна обілетить, як кажуть, європейські банки це зробили. Тому не соромтесь. Я в тому сенсі, що зараз продовжується чи закінчується планування, виходьте на правління, на наглядові ради, показуйте цю презентацію, кажіть, нам потрібно це зробити в найближчі роки. Тому що, а тому що ви знаєте чому. Тепер account to account. Так, дійсно, по окремих країнах, яких сьогодні згадували, Голландія, Польща, Іспанія, Швеція, ви бачите в лівому верхньому куті, що тарифи за прийняття платежів через account-to-account нижчі, ніж еквайринг, звичайний картковий. І ви бачите проникнення від 40% Blik до 70% iDEAL в Голландії. Bizum 25 мільйонів користувачів, я не пам'ятаю, скільки живе людей в Іспанії, але я думаю, що це приблизно половина, як мінімум. Як це працює? Ну, по-перше, account-to-account на розвинутих ринках домінує в онлайн-торгівлі переважно, в P2P, зрозуміло, і в державних платежах. В офлайні домінують картки навіть на цих ринках, де є розвинуті account-to-account екосистеми. Значить, в чому європейські банки вбачають і проблеми централізованої моделі? Ну, по-перше, нема чіткої бізнес-моделі для банків, високі стартові інвестиції в інфраструктуру, паралельна підтримка і карток, і айбанів, обмежені можливості стягування комісій з кінцевих споживачів, відповідно з торгівців. Але менше з тим, все це зараз в Європі відбувається і продовжує розвиватися. Що роблять банки відносно комісій з торгівців за account-to-account платежі? Ви пам'ятаєте, ми цю дискусію з Національним банком продовжуємо останні періоди, в тому числі Національний банк каже нам, що, на його думку, в account-to-account екосистемі не може бути аналогу інтерченджу, не проблема. Ось приклади того, як можна монетизувати. Наприклад, відсоток за зарахування, абсолютна комісія за транзакцію, Що можна ще робити? Ну, наприклад, GiroPay Німеччина від 0,5 до 0,9% від суми за прийом такого платежу. Польща, Блік 0,2-0,4 від суми операції. Іспанія, там гібридна модель, там може бути і відсоток, там може бути і для малого бізнесу абсолютна сума, там 25 центів, <clears throat> або для онлайн-бронювання, наприклад, для букінга вони зробили підвищену комісію. Тобто варіантів безліч. Тому навіть якщо це не називається, я повертаюсь до намагання окремих творчих особистостей в парламенті зрівняти інтерчейндж і еквайрингову комісію, коли їм кажеш, що ви альтернативно одаренні, вони кажуть, ні, це ви такі, ми зробимо те, що хочемо. Робіть без проблем, ми зробимо те, що ми хочемо. Ось приклад по звичайному європейському банку. Суми, дивіться. Внизу чистий ефект, плюс 5. Втрата 50 мільйонів на рік від інтерчейнджу, компенсація через абонплати по рахункам по карткам, через інші комісії, через account-to-account комісії для торгівців. Наприкінці є плюс. Тому регулювання інтерчейндж, нерегулювання інтерчейндж нам як татарам. Відступати, наступати, ми біжимо і заробляємо гроші. Все просто. Чому є сенс робити реформу, ну, всі розуміють, що вона станеться, не до 27-го, до 30-го. Ну, по-перше, в понеділок зранку <clears throat> мені зателефонували з фінкомітету і кажуть, тут до нас в п'ятницю, тобто сьогодні прийдуть і хочуть запитати 19 питань по інтерчейнджу. Можете прокоментувати? Ну, я сів, прокоментував, до третьої ночі сидів, 10 годин витратив, і в тому числі в процесі зрозумів, що коли Україна свідомо зараз каже ЄС, коли ЄС не вимагає, ми відрегулюємо інтерчейндж, то це здача наших переговорних позицій. Але це не наша з вами компетенція, це компетенція тих, хто проводить переговори, але я в своєму експертному висновку для комітету ці фактори зазначив. Ви бачите, що в принципі Все можна зробити за 2 роки. Всі підвищення цін і для фізичних осіб, користувачів, і для тих, хто приймає платежі, можна зробити за 5 років. Чому за 5 років краще? Тому що якщо ми робимо все поступово, споживач буде, ну, фактично, зараз хтось пам'ятає, скільки коштували томати 4 роки тому? Та Бог його знає. Але приблизно в 2 рази дешевше. Але ми і тоді їх купували, і сьогодні їх купуємо. Те ж саме можна зробити за 5 років з будь-якою реформою, якщо вона пов'язана з регулюванням інтерчейнджу. Тому, безумовно, ми будемо максимально публічно доводити позицію про те, що банки зроблять в результаті регулювання інтерчейнджу. Будемо пропонувати компроміси. І компромісами, на мій погляд, є 30-й рік як рік, коли ми маємо прийти до 0,2-0,3. Якщо позиція банків не буде почута, сьогодні колеги казали про торгове лобі в парламенті, не проблема, ми знаємо, у нас є дорожня карта. В будь-якому разі публіка, я маю на увазі всі споживачі, всі торгівці будуть повідомлені і поінформовані, що все, що парламент прийме, не дозволить банкам втратити доходи. Але, на жаль, економію, яку отримає великий торговий бізнес, ця економія буде за рахунок споживача, користувача рахунків і карток. Ось така дивна історія. Але добре, що є позиція у банків, вони хочуть, щоб ця інформація була доведена публічно до всього населення, до бізнесу, до тих, хто приймає рішення, і відповідно всі були поінформовані про те, що 27-й рік – це формальність, 30-й – це реальність, і краще обрати поступові, послідовні, акуратні кроки. Я спеціально зазначив, що я цією презентацією не закликаю до дії або бездіяльності. Ви вирішуєте самі, але ви знаєте, що ви можете чи маєте зробити. Знов таки, 120 сторінок самі себе не використають, тому тим, хто хоче отримати повну інформацію по тому, що робили європейські банки, продовжують робити для збереження або підвищення своєї прибутковості, звертайтесь до мене. Дякую за увагу.